У Києві триває боротьба з мафами. Близько 6 тисяч незаконно встановлених кіосків знесуть лише цього року. Про це повідомив київський міський голова. Віталій Кличко спостерігав за демонтажем цих споруд поблизу залізничного вокзалу. Лише за один день комунальники розібрали 20 малих архітектурних форм. Господарі мафів перед телекамерами не з'явилися. Кличко пообіцяв, власність підприємцям повернуть, але не сьогодні.
Ми демонтуємо мафи, віддаємо власнику. І знаєте що? Цей маф вже знаходиться на іншому місці, чи потім через декілька днів повертається на своє старе місце. І через це ми прийняли рішення не віддавати мафів. Потім, після того, як ми наведемо лад, ми будемо вже з власником цих мафів, ми дамо можливість їх взяти, забрати.
Жалко людей, які займалися бізнесом, тому що, в принципі, кожен питається сам заробити собі на життя, і це були вкладені кошти.
Краще ж, коли на вокзалі менше всього торгових точок, які заважають пасажирам.